Допомогу від благодійників волонтерського штабу "Українська команда" отримав Центр медичної та соціально-педагогічної реабілітації. Центр працює з дітьми з розладами аутистичного спектру, дітьми з особливими освітніми потребами та з хромосомними дегенеративними захворюваннями. З початком повномасштабної війни фахівці не припиняли своєї роботи і продовжували надавати допомогу особливим діткам. Директорка каже, через війну спеціалісти тепер мають справу не лише з встановленими діагнозами з народження, а й з набутими психологічними травмами.
Це центр, такий алгоритм замкненого циклу, починаючи від виявлення проблеми, так, можна звернутися до нас в центр і, звичайно, медичний супровід, реабілітаційні заходи. Всі ці послуги надаються в нашому центрі. Також ми працюємо за європейськими протоколами діагностування, це доволі інноваційні протоколи. Так, ми маємо також достатньо інноваційну школу.
В центрі діти працюють з психологами та психіатрами. Також у них є група дітей, котрі навчаються спеціалізованими педагогами. Через постійні відключення світла повноцінно займатися з дітьми складно. Тому волонтери передали до закладу генератор, аби розвитку малечі нічого не заважало. Крім того, продукти харчування, гігієнічні засоби, палети з водою та іграшки для дітей.
Волонтерський штаб "Українська команда" передала благодійну допомогу для реабілітаційного центру для дітей з інвалідністю, яку нам, в свою чергу, так само передали від благодійного фонду Dog for Ukraine Франція. Тут продукти харчування, вода, засоби особистої гігієни, так само продукти, і ми так само передали генератор. Це все треба для дітей з інвалідністю, а також іноді сюди приходять і звертаються переселенці, і тому тут є деякі речі, які необхідні для дорослих людей.
Також благодійний фонд Dog for Ukraine передали медикаменти та ліжка. Тому іншу гуманітарну допомогу від Франції волонтери планують розвозити по міським лікарням. Ангеліна Машинцева, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.